Друзі, я дуже дякую вам, дякую за службу, за блискучу демонстрацію майстерності. Даєте фору і багатьом іншим. Так що велике спасибі за виконання завдань. І слава Україні!
Героям слава!
Це віджаті в русських танки, так?
Це я отжати сепару, так що воно так до нас і прийшло.
Це Московська область.
Що, бачите, ця пластина ось відпрацювала.
А яким птуром
Гради, касети граду.
Тут, так? Да? А, тобто не птуром був?
Ні, птуром, птуром. І більше всього, що впало.
Пряме попадання касети града чи поруч сюди?
Тур, а гради посипали.
Побили оптику. Тут сосна, оцей новий приціл, з допомогою якого ми стріляємо управляємим снарядом.
Сьогодні, незважаючи на дощову погоду, настрій дуже гарний, дуже сонячний, бо тут на бойовому злагодженні, на відновленні боєздатності знаходяться наші українські герої. А ми поруч з ними. Поруч, тому що готуємось до контрнаступу, їх готуємо. Намагаємося те, що потрібно від радіостанцій до бань, від вантажівок до ЗУшок, від запасних частин до генераторів привезти для того, щоб встигнути перед тим, коли будуть завершені злагодження і будуть відправлені на контрнаступ. Ми не обговорюємо коли, ми не обговорюємо напрямки, хоча здогадуємося. Ми допомагаємо Збройним силам разом з вами. Це є і лазні, це є і дафи, це є і мультиліфти зараз, потужні тягачі, які будуть перевозити артилерійські боєприпаси і підуть в артилерійські бригади. І робота нашої артилерії буде ще швидше, бо з неба Посейдон буде коригувати огонь, з землі мультиліфти підвозити боєприпаси, тягачі Ошкоші будуть тягати орудія, і ми разом будемо звільняти українську землю. Я хочу подякувати кожному, хто до цього доєднається. А сьогодні тут ми бачимо блискучу підготовку, бойове злагодження, бо значна частина бригади, батальйонів оновлюється, але ми побачили зараз міхводів, які сьогодні третій день демонструють свої здібності. Все буде добре. Ми переможемо. Слава Збройним силам України! Слава!